Булінг від англійського bully – насильник. Погодьтеся, страшно звучить, але справа навіть не в звучанні, а в тому, що це явище оточує нас всюди, в кожному навчальному закладі. І найстрашніше те, що воно несе за собою надзвичайно негативні наслідки.
Це тривалий процес свідомого жорстокого ставлення фізичного і психічного з боку дитини або груп дітей до іншої дитини або дітей.
Чотири головні компоненти булінгу. Агресивна та негативна поведінка здійснюється регулярно. Відбувається у відносинах учасників, які мають неоднакову владу. Така поведінка є негативною.
Соціальна структура булінгу. Переслідувач – це кривдник або агресор, постраждала дитина – це жертва та спостерігач.
Зараз ми можемо пригадати, що, можливо, кожен з нас мав якусь свою роль у булінгу. Наприклад, був спостерігачем, але при цьому не задумувався, що є безпосереднім його учасником.
Як розпізнати жертву? Діти, які не можуть захистити себе, фізично слабіші за своїх однолітків, не впевнені в собі, діти замкнуті, мовчазні, діти повні чи худі, діти, які уникають певних місць у школі, наприклад, на перерві сидять у класі, діти, які часто не мають ні одного близького друга та спілкуються з дорослими, ніж з однолітками.
Що повинна робити дитина у ситуації з булінгу? Перше. Зберігай спокій, дій хоробро та обійди ситуацію. Друге. Стримуй гнів. Третє. Говори спокійно та впевнено. Дай агресору зупинитися. Четверте. Звернися по допомогу дорослому, якому довіряєш. Це може бути вчитель, психолог чи соціальний педагог.
Повідомте про булінг когось з дорослих анонімно. Поговоріть про це зі своїм братом, сестрою, знайомими.
Пам'ятайте, ви маєте право відмовитись робити те, до чого вас примушують силою або образливими злими словами. Ваша власність належить тільки вам. Ви маєте право на допомогу. Кожна дитина має право жити вільно, у безпеці, відчуваючи тепло і любов.